Адміністративна прикордонна комендатура для виконання завдань на сході готова. Начальник Житомирського загону підполковник Чернов.
Позаду у прикордонників тривала та виснажлива підготовка. Кожен із спеціалістів пройшов відповідний вишкіл в центрах підготовки Збройних сил України та Держприкордонслужби. Всіх бійців повністю забезпечили екіпіруванням, кевларовими касками, бронежилетами, технікою та іншим спорядженням. Тепер вони відправляються на східний кордон. Настрій перед поїздкою тільки бойовий і тільки на перемогу. Бойовий стяг прикордонної служби не впаде ні в якому разі.
Ми чекали цього вже півроку, готувалися, сплотнювалися, взнавали друг друга, настраювалися морально. Ми дійсно готові, повністю укомплектовані і віримо тільки в перемогу.
Проводжають захисників кордону їх родичі, які вірять, що повернення близьких до рідних домівок із перемогою не за горами.
Успіху їм, удачі їм, да, щоб головне, щоб здоров'я були, живі були.
Здоров'я,
Ось.
Стояли і захищали нашу батьківщину.
Ждемо їх здоровими, щоб їх охороняв Бог, Мати Божа, щоб скоріше повернулися додому з перемогою. Ми їх любимо і чекаємо.
Захоплюється своїми земляками і молодь. Овруцькі школярі зробили для героїв невеличкі обереги, які неодмінно захистять прикордонників від небезпеки. Не дивлячись на свій юний вік, молоді люди мислять не по роках серйозно.
Головне здоров'я і мужності. Щоб вони знали, що ми на їх тут чекаємо, ми в їх віримо.
Щоб вони поверталися живими. Нехай їх Бог береже.
Щоб вони поверталися живими, ми давали ось такі символи з тим, що от вони поверталися з тим, охоронець них оберігав.
Можу їм побажати, щоб вони залишалися здоровими, щоб їх ніщо не зламало і щоб вони залишалися такими людьми, якими вони є зараз.
Перед відправкою всіх бійців благословив священник. Фото із друзями на пам'ять, тепер можна на схід за перемогою.
Едем с боевым настроем, с, с очень хорошим боевым настроем. Вернемся все живые и здоровые.
Только на
И только с победой. Только, с победой Вернемся.
Только за своих.
Победа буде за нами.
А по-іншому і бути не може, адже вдома прикордонників чекають підростаючі переможці.